Вітаю вас, любі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що Бог продовжує наше життя і дає нам ще сьогодні можливість бути в домі Його. Це для нас завжди приємно, це для нас радісно, це для нас корисно. І сьогодні Господь хоче також поділитись з нами, слово для нас дає, щоб ми над ним роздумували, щоб ми в ньому збудовувались, укріплялись. І я хотів би зачитати одне місце для нашого роздуму Євангелія від Луки, 7 розділ, з першого віршу. Я буду читати про одну історію, яка попала на сторінки Євангелії. І так, в принципі, якщо розібратися, з нашої сторони, ця історія, в принципі, не мала права бути в Євангелії. І таке буває. Ми якось звикли, що Слово Боже говорить про Ізраїль, про те, як Ізраїль ставився до Бога, як Бог ставився до Ізраїля. А тут описано про те, як завойовник Ізраїля, який прийшов в чужу землю і мав зустріч з Ісусом.
Але Євангеліє написано, Біблія для всіх.
Для всіх. Для всіх. Тому, да, так як ми так думаємо, я, наприклад, думаю, в принципі, можна щось, було якусь іншу історію поставити сюди, яку робив Ісус Христос, що відбувалося з ним.
Тому вона має місце.
Ну, але Богові було угодно, щоб і ця історія була на сторінках Євангелія, а це вже означає, що вона є корисна для нас. <clears throat> Читаємо 7 розділ Євангелія від Луки з першого вірша. Коли він скінчив усі слова свої до народу, який слухав його, то війшов у Капернаум. В одного сотника, слуга який був дорогий йому, захворів і був при смерті. Коли він почув про Ісуса, то послав до нього старійшин юдейських просити його, щоб прийшов і зцілив слугу його. І як вони прийшли до Ісуса, то ревно благали його, кажучи: «Він достойний, щоб ти вчинив йому це, бо він любить народ наш і побудував нам синагогу». Ісус пішов з ними. І коли вони були ще вже недалеко від дому, сотник послав до нього друзів своїх, кажучи: «Господи, не турбуйся, бо я не достойний, щоб ти увійшов під дах дому мого. Тому і себе самого не вважаю за гідного, щоб прийти до тебе. Але скажи слово, і видужає слуга мій. Бо і я людина підвладна, і кажу, і маю під собою воїнів, підлеглих мені, і скажу одному: іди, і він йде, а другому прийди, і він приходить, і слузі зроби, і він робить. Коли Ісус почув ці слова, то здивувався і, обернувшись до народу, який слідував за ним, сказав: кажу вам, що я не знайшов такої віри навіть в Ізраїлі. А коли посланці вернулися додому, то знайшли, що хворий слуга видужав. Ось така коротенька історія, про яку я хотів би, щоб ми пороздумували. Найперше мене тут, можна сказати, зацікавило в цій історії те, реакція Ісуса, яка була. Коли Він почув оце все, що до нього прийшли посланці, він, написано, здивувався. От це слово «здивувався», знаєте, воно означає якусь несподіванку, те, що ми не очікували. І здивування можуть бути різні, здивування можуть бути, знаєте, і неприємні. Но тут здивування в Ісуса були приємні. Він здивувався приємно. Цей сотник своєю розмовою, своєю поведінкою здивував Ісуса Христа. Ну, ми прекрасно розуміємо, що Ісус здивувався, для нас здивувався. Для Ісуса дивного, чи непередбаченого, чи невідомого перед Ним нічого немає. Але Він, оце своє здивування, можливо, і народ дивувався, і він висловив його і сказав, що такої віри я не знайшов навіть в Ізраїлі. Тому що перші повинні були вірити крепко в Ісуса Христа, в Бога, це саме Ізраїль. А ми читаємо, що це чоловік, який, як Ізраїль називає, язичник, не з Ізраїля. І він вірить у Бога. І ось дивно, мені, наприклад, те, коли ми читаємо тут на початку, що цей сотник, тобто це загарбник, це завойовник, це ворог, який прийшов на чужу землю, агресор. Він прийшов на чужу землю, і він не прийшов для того, щоб, знаєте, мирно жити із тими людьми, з якими він завоював. Ну, ми сьогодні дуже прекрасно знаємо, чуємо і бачимо, що агресор, завойовник, ворог – це той, хто прийшов вбити, пограбувати, обезчестити, зруйнувати, панувати. Ні одної із цих всіх характеристик немає позитивної у ворога.
Також сьогодні ми можемо сказати, скільки наших людей загинуло. А їм хоч би що, правда? А вони довольні. Вони раді тим, що наші гинуть. І вони ще доказують про те, що їх всіх треба знищити. Ось це ворог. Отаке відношення ворога до сусідньої країни, яка практично нічого тобі погано не зробила. Ми нічим не загрожували ворогові нашому, нічим. У нас не було абсолютно нічого, щоб ми могли йому загрожувати. Ми собі жили суверенні і надіялись на те, що наш ворог теж так само має думати. Да, він могутній, він вооружався, він укріплявся, але то, що він мав на нас напасти, ми якось не могли цього навіть повірити в таке. Но маємо те, що маємо. Але тут, дивіться, цей чоловік, який, можна сказати, був при владі, він був офіцер, в нього був певний воєнний підрозділ, в нього були люди, якими він управляв. І ось сталося так, що один із таких його підлеглих захворів. І хвороба була дуже важка, і написано навіть при смерті. Не просто там, знаєте, перехворів якоюсь такою там тимчасовою хворобою, вилікувало його. Но він був настільки хворий, що йому життю загрожувала смерть. І, мабуть, цей чоловік уже, мабуть, зробив все, що міг з своєї сторони, визвав лікарів, там, чи хто там міг йому чим допомогти. І всі ці справи були марні. І ось, коли він почув, що Ісус прийшов в Капернаум, він посилає юдейських старійшин, щоб вони йшли, просили за його слугу. Ось це дивує. Це дивує те, що ворог може співчувати. Ворог може якось, знаєте, дбати про своїх. В Біблії є така одна історія, як відноситься до слуг. Це колись це написано у одному із книзі, у першій книзі Самуїла, в 30 розділі, з першого вірша, там йдеться історія про те, як Давид, будучи переслідуваний Саулом, втікав від нього. Втік до филистимлян і там перебував певний час, проживав там. І там Саул вже його не міг достати, він там був ніби в безпеці. І сталося одного разу так, що коли Саул своїми воїнами, своїм військом, з тими, групою людей, яка була з ним, пішли на війну, залишили своє місто Секелах. І коли вони вернулися з свого походу, місто було спалене, зруйноване, а всі жителі були забрані в полон. І ось тоді Давид помолився до Бога і спитав, що мені робити, як мені бути? Ворог зруйнував наше місто, знищив наші сім'ї, зруйнував все, забрав дітей, забрав жінок, забрав худобу, все забрав собі. І той ворог, мабуть, коли він приходив сюди, значно сильніший від мене. Що мені робити, як мені бути? Давид молився і питав Бога. І Бог йому сказав: іди, іди, доганяй військо те вороже, і я тобі дам перемогу.
І ось коли Давид своїми воїнами преслідував, коли він доганяв те вороже військо, вони знайшли по дорозі одного чоловіка, який також був при смерті. Ну, знаєте, тоді не було стільки оцих вказівників, не було маршрутів, не було цих навігаторів. Тоді знайти ворога десь в пустині, ті такі широкі, не було непросто. І ось коли вони знайшли цього чоловіка, він послужив їм як той, хто вказав їм шлях, куди пішли вороги. Но цей чоловік був хворий. І він каже, мій пан, я був хворий, а мій пан мене покинув. Він просто мене покинув на дорозі і пішов собі. Ось відношення до слуги. Розумієте, я чого наводжу цей приклад? Тому що ми зрозуміли, як тоді ставився пан до слуги. Якщо ти хворий, я буду на тебе ще тратитися, я буду там з тобою возитися, ти мені треба, вмирай там он, і все. Но тут цей пан дивує нас в тому, що він за свого слугу бореться. Він його хоче вилікувати. І навіть якщо йому не вдалося зробити це медичним шляхом якийсь, він посилає до Ісуса Христа, щоб той прийшов і оздоровив його слугу. Це дивує. Але так пише нам Слово Боже. І ось він посилає іменно старішин юдейських, але не йде сам. Знаєте, <laughs> ну як би ми спрацювали в такій ситуації? Якби ворог нас посилав щось зробити для нього добре, ми б як би йому зробили? Особисто я б зробив би йому навпаки. Но ці старішини приходять до Ісуса і написано, ревно благають Його, просять Його, прийди, допоможи йому, бо Він добрий до нас. Він любить народ наш. Він синагогу нам побудував. Можливо, він там допоміг не одній сім'ї, можливо, ще там якось він не знущався над цим народом, не гнобив його, не грабував. Він любить наш народ. І ось, ну, знаєте, у нас прийнято запитання <laughs> під час проповіді. <laughs> Так, Юр.
У мене питання. Ісус сказав, що якщо бачиш ворога свого і його віслюк упав під ношею, то помогти ношу підняти ворога.
Так.
Покласти на віслюка його.
Так, це написано, це не Ісус сказав, це написано в законі таке є.
Ну, це премудрість так сказала.
Так.
А премудрість це і є Христос.
Так, ну так, можна це співставити, я розумію.
Я просто чого, тому що, ну, щоб потім я не забув це сказати.
<laughs> Ну, хай. Добре, ну дійсно, правильно, такий аргумент теж властивий тут, іменно на цьому місці, я згоден.
Це ворог мій.
Можливо, я неправильно зрозумів.
Не, це сьогодні не говориться про цього ворога, який ворог народу, а ворог мій особисто. Тобто тут.
Це якщо я з сусідом недобре живу, але я побачив, що його осел заблудився, десь пішов у полі, то я пішов, якщо він прийшов на моє поле, то я не повинен того осла прив'язати і сказати своєму сусіду: друже, подивись, скільки він мені натолочив, скільки він мені збитків приніс, верни мені за це. А просто вернути його. Це от такі відносини дійсно добросусідські. А тут йдеться трошки інша дійсно тема. Ну, ми дивимося на те, що ці старійшини погодилися піти просити Ісуса Христа. Хоча, якщо розібратися, вони Ісуса Христа не поважали. Сотника вони цього поважали, бо він був до них добрий. А от Ісуса Христа, ми знаємо, вони не любили. І уявляєте, як їм було йти просити за цього чоловіка, який їх просить, із любов'ю до цього сотника, чужеземця, завойовника, вони йдуть просити свого, можна сказати, начальника, той, хто дає життя, йдуть і просять, що допоможи йому. Допоможи йому, бо він добрий до нас. Це теж дивує. Мало сьогодні можна зустріти такого в житті, ось іменно таких обставин, які так висловлюються, якось тут ми бачимо, відбувається. І коли Ісус послухав їх, Він погодився. Ми знаємо, що Ісус, от у старому, коли ми читаємо в Євангелії, Він ніде не відмовляв нікому. Є одне місце, коли він відмовляв одній жінці, яка просила за свою дочку. Синомитянка там прийшла і просила, що допоможи нам, тому що моя дочка хвора, лежить, біснується. І він її відмовляв. Пам'ятаєте таку історію? Він її не відмовляв, він її випробовував. Він випробовує віру, він випробовує її на те, наскільки вона дорожить оцим всім, наскільки треба їй це. Ісус її не, він відмовляв, але він знав, що він робить. Якби він дійсно був категорично проти того, він би не допоміг їй. Хоч там учні вже стали просити, ну зроби що-небудь, дивися, вона ходить, кричить за нами, давай якось ці питання рішимо. Ну хоча теж вона, Ісус, можливо, її ось такий спосіб випробовував, щоб потім на її вірі показати своєму народові, як потрібно любити Господа. Що він навіть обізвав її, так? Він сказав, ну, не гоже взяти хліб у дітей і віддати собакам. Ну, такі докірливі слова, правда ж? Но вона не возмутилася.
Ось так само і тут. І ось Ісус йде з цими людьми, йде до цього сотника для того, щоб зробити ту справу, за яку вони просили. І тут ми читаємо далі, що цей сотник, в той час, навірно, коли він послав цих посланців і хвилювався вдома, він переживав, прийде Ісус чи не прийде, послухає чи не послухає, виздоровить мій слуга чи не виздоровіє. І в нього таке було боріння. І ось він, коли вже зрозумів, знав, що йде Ісус сюди, в нього тоді така, знаєте, появляється думка, а для чого Ісусу взагалі йти? Я посилаю, щоб вони його просили. Коли, от я ж підвладний чоловік, в мене є воїни, в мене є слуги, я ними управляю, я кажу слово, вони виконують, вони роблять. І ось він звертається до Ісуса і каже, я не гідний прийти до тебе. Цікаво, що ці люди, які прийшли просити старійшини Ісуса, коли просили, то вони сказали, він гідний, він достойний того, що ти йому міг. А цей сам чоловік про себе каже, я не гідний. Ось тут оцей контраст, ці два слова можна розрізнити так, з двох сторін подивитися. Ми завжди негідні перед Богом. Зрозумійте, ми завжди перед Богом негідні. І всякий раз, коли ми стаємо на молитву, коли ми до Нього взиваємо, коли ми просимо, коли ми щось робимо для Нього, ми завжди негідні. Ми ніколи не можемо сказати, Господь, та ти пам'ятаєш, я там колись там за когось щось там зробив, а комусь я щось допоміг, а тут я був правий, а тут я щось ще так гарно зробив. І ось тут вже чуть ли корону мені не треба давати на голову. У нас ніколи нема такого становища. Ми перед Богом завжди негідні. І це ми маємо так твердо для себе уясняти це. Ми ніколи не можемо диктувати Богу якісь свої принципи. Ми тільки можемо просити, ми можемо молитися. Знаєте, якщо розібратися відносно наказу і молитви, молитва завжди нижче. Молитва завжди в покорі, в смирінні, в нужді. Ми ніколи не можемо сказати, от наші молитви бувають такі, якісь звучать ніби Богові вимога до Бога, а можливо і наказ. Наша молитва перед Богом завжди повинна бути смирінні. Я недостойний, я не можу, я не зроблю, я не вмію. У мене, не вийде. А Бог все може. І ось він, ось саме цей сотник зрозумів те, що Бог може це зробити.
І йому не треба адресу, йому не треба діагноз, йому не треба нічого. Йому тільки скажи слово, і слуга мій виздоровіє. От давайте подивимося, ось цей сотник. Я не знаю, яке там в нього було звання. Ну, тут написано сотник, це сотнею десь людей він так управляв. На даний час, на наш, якщо взяти військову структуру, це що там десь капітан якийсь там, майор, капітан десь тако.
Сотня?
Ну да.
Батальйон.
Ну то це хто там командує ним по наших? Капітан, полковник, генерал.
Майор капітан.
Ну то я так і кажу, капітан, майор. Приблизно так. Десь в такому званні він був. Ну а давайте скажемо, наприклад, візьмемо вище. Візьмемо генерала. Або візьмемо ще там якогось вищого, таку в військовій структурі. Він як? Всі слова його будуть виконані чи ні? Він може сказати слово, будь-яке слово, і все буде виконано. Може так бути чи ні? Не може. <laughs> Не може. Оцей генерал, він не може вилікувати свого слугу. Так же? Він не може вилікувати його. Він не може зробити, щоб дощ йшов чи не йшов, чи вітер був, чи буря, чи ще якісь відносини з людьми. Він не може цього зробити. Да, в нього є певні права, але вони обмежені. У Бога нашого всі можливості, сила і влада не обмежена. І ось саме це говорить цей сотник. Він каже, так, мої слуги мені підчиняються. Вони роблять, стій, туди пішов, що він сказав, все слуги йому виконують, солдати виконують те, що він робить. Но він обмежений владі, а Бог не обмежений. І саме ось це дивує Ісуса Христа, що і він зрозумів, цей сотник, що тобі потрібно тільки сказати слово. Тобі не треба дивитися, розглядати історію хвороби, всякі аналізи там робити, діагноз ставити. Йому нічого не треба цього робити. Для нього лише є сказати слово, оздоров, і все, і станеться так. І все так і сталося. Саме так і сталося. Можливо, Ісус би оздоровив його, правда ж? Коли Ісус погодився з цими людьми йти туди до сотника, коли він прийшов би до нього в дім і побачив того слугу, він би зробив, що той слуга був би здоровий. Тут беззаперечно. Но цей сотник, можна сказати, показав для Ізраїля, подивіться, хто у вас Бог. Подивіться, хто у вас Ісус. Ви його трошки не зневажаєте. Ви там до нього шукаєте, дивитесь за ним, до чого придертися. Ви хочете завжди його унизити, ви навіть задумуєте про те, щоб його знищити. А сотник каже, подивіться, хто ваш Бог. Він може все. Він може його оздоровити, він може і навчити, він може спасти, він може дати вічне життя.
Ось саме це, так можна сказати, Ісус, тут так вказано, що подивіться, хто наш Бог. Сьогодні Ісус Христос наш Бог, правда ж? Ми повірили в Нього, ми послідували за Ним, ми покоряємося Йому, ми шануємо Його, любимо Йому. Він наш Бог. І слава Богу, те, що Ісус Христос дійсно прийшов на землю. Якби на сьогодні, ну так скажемо, така гіпотеза, якби Ісуса Христа не було, Він не прийшов на землю. Бог, який створив небо і землю, в нього був вибраний народ Ізраїля. Ми всі були б язичники, і ми всі не мали б спасіння. Но саме Ісус Христос є Бог для всіх людей на землі. Для всіх. І саме Він може спасти, і оздоровити, і допомогти. І ми, як діти Його, за звичку, вже в нас є таке за звичку, я б сказав би так, як Іоанн із Петром йшли за звичкою в храм. Так і в нас є звичка молитися, правда ж? Я не думаю, що кожен із нас сьогодні під палкою, під примусом, під наглядом, під наказом стає на коліна і молиться перед Ісусом Христом. Ні. Ми за звичку це робимо. Тому що це для нас приємно. Ми знаємо, що наше життя в руках Господа. Ми знаємо, що все наше благополуччя в руках Господа. Ми знаємо, що вічність наша в руках Господа. І тому, як цей чоловік ось так, можна сказати, розкрив ширше цю тему, показавши славу і велич Господа, так сьогодні для нас хай буде цей наш Ісус Христос. Ще раз нагадуємо про те, що Він є Бог для нас. Все в Його руках. І ми не можемо йому диктувати, ми не можемо йому наказувати, ми не можемо від нього вимагати, ми не можемо йому погрожувати, ми не можемо перед ним, знаєте, капризничати. Наша мета перед Богом смиритися і довіритись в Його руки. А Він зробить те, що краще для нас. Навіть те, що коли ми думаємо, що це для нас краще, а це не краще, ми можемо помилятися. Но Господь не помиляється. Він знає, що для нас краще. Він знає, що сьогодні було, до сьогоднішнього дня, що було з нами краще. І Він для нас готує і надальше те, що для нас краще. Тому ми зараз схилимося перед нашим Господом і подякуємо за те, що Він турбується про нас, що Він береже нас, і віримо, що Він збереже нас і тут на землі, і введе нас у Царство Небесне. Амінь. Давайте помолимося.
Отче наш Небесний, ми в ім'я Ісуса Христа, Твого улюбленого Сина, нашого Господа і Спасителя, схилились до ніг Твоїх. І зараз Ти знаєш кожного з нас, наш стан, наше здоров'я, нашу душу, наші нужди, наше життя. Все воно перед Тобою відкрито. Господи, ми хочемо і відкрити душі свої перед Тобою сьогодні. І так, як Ти навчаєш нас із Слова Твого про того чоловіка, який прийшов завоювати народ і поневолити, він проявив милість, Господь. Він проявив милість. І то, що він зробив цю милість, це Твоя була милість, Господь. Це Твоя була воля. Ти можеш змирити ворога, що він стане другом. Ти можеш змирити сусідню країну, яка сьогодні ворожує проти нас. Дійсно, як ми називали братнім народом. Ти можеш це зробити, Господь. Для нас це трудно, незрозуміло, але Ти можеш і так зробити. Господи, все в Твоїх руках, все в Твоїй владі. І ми сьогодні не диктуємо Тобі наші вимоги. Ми не ставимо Тобі ніяких претензій, Господь. Ми благаємо Тебе, умоляємо і просимо. Будь милостивий надалі до народу нашого. Жалься над нами, Господь. Ми нікчемні, ми негідні, ми нічого не варті. Але, Господи, гріх, який сьогодні панує в світі, не дає нашому народу схилитись перед Тобою в розумінні того, що Ти можеш все, Господь. І попри те, що сьогодні так багато горя і страждань, багато й тих, які вже забули, що лється кров, забули про те, що стільки людей страждає, вони веселяться сьогодні, радіють, живуть, як їм хочеться у цьому гріху, приймають гріховні закони, Господь. Боже наш, Ти все це бачиш і все це знаєш. Но заради вибраних Твоїх, заради тих, хто сьогодні просить до Тебе, можливо, це невеличка кількість людей взяти, якщо в об'ємі нашого народу, нашої країни, саме діти Твої сьогодні молять Тебе за прощення народу нашого. Прости і помилуй народ наш, Господь. Прости і захисти. Допоможи, щоб настав мир. Допоможи, щоб перестало це кровопролиття. Допоможи, щоб люди могли не боятися, а вільно жити. Все це ми просимо в Тебе, Господь. Це ми благаємо Тебе, Господи. Це бажання серця нашого.
Благослови також і всіх нас. Збережи нас у мирі і благополуччі надалі. І то, що ми спали спокійно цієї ночі, не чули тривог, не чули цих вибухів, це Твоя милість, Господь. Тому будь милостивий до нас і надалі. А ми будемо славити Тебе, поклонятися і радіти в Тобі, любий та вірний Бог наш Отець, Бог Син Ісус Христос і Бог Дух Святий. Амінь.
Амінь.